Привіт! Додали дозвіл на зброю в Дії. Відтепер власникам зброї не потрібно носити паперовий витяг, а під час перевірки достатньо показати дозвіл або витяг у застосунку. Щоб документ з'явився у Дії, зайдіть в розділ «Документи», натисніть на плюсик та «Додати дозвіл на зброю». Якщо у вас декілька одиниць зброї, додайте всі дозволи або ж ті, які хочете бачити в переліку документів. Дозволи зберігатимуться в одній підбірці. У застосунку також одразу відображатимуться анульовані або недійсні дозволи, якщо такі дані є в реєстрі. Ви будь-коли зможете видалити непотрібні дозволи, а також замінити їх порядок. Якщо вже придбали зброю, але ще не оформили дозвіл, у вас є 10 днів, щоб це зробити. Щоб отримати дозвіл, зверніться до відділку поліції. Якщо потрібно замовити витяг, є два способи, як це зробити. Перший. Натисніть на три крапки, які містяться на дозволі, та оберіть «Замовити витяг». Потім виберіть необхідний. Другий спосіб. Зайдіть у розділ «Сервіси» і оберіть «Довідки та витяги». Після замовлення витягу ви отримаєте пуш-сповіщення з результатом запиту. Завантажити витяг можна протягом 24 годин. Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, якщо залишились запитання.